А ще що ми можемо на подарунок?
Можемо взяти сауну.
Сауна.
Сауна триста гривень.
триста гривень?
Так.
Всього триста гривень?
Ось такий великий розмір. І триста гривень.
Бомба. Послухайте, а якщо, дивіться, а діти малі, а є якесь покривало для дітей, щось таке цікаве?
Е, Покрива такі маленькі можуть бути.
Маленькі дитячі.
Да, дитячі по двісті п'ятдесят гривень.
двісті п'ятдесят гривень?
Або, так, або ось такий льон.
Боже, та що вони такі дешеві?
Метр десять на метр десять.
Альон. Метр десять на метр десять. А яка, яка його ціна?
триста гривень. Чистий натуральний льон.
триста. триста гривень, боже, що це за ціни такі?
Двохсторонній. Так.
Ви що? А оці, от дивіться, мені оці ще сподобались з такими якимись квіточками, м'якенькі.
Це, да, це півтора на два розмір. триста гривень.
Півтора на два, триста гривень. Блін, <laughs> це просто безплатно.
Да.
Оці мені лице підходять шість штук. І давайте мені, мабуть, е, того шарпея. Мабуть, потемнішого. Темніше це саме краще.
Тако. Да.
Боже, м, подарунок за, за, за тисячу гривень, а вигляд на всі п'ять. Все супер.
Да.
Бомба. Пакуємо. Дякую вам.
Будь ласка.
Хмельницький рулить.